Привіт всім! Вітаю вас на каналі PRORoyals і, як завжди, зустрічаємося тут щотижня, аби обговорити найсвіжіші новини із життя британської королівської родини. І коли я говорю найсвіжіші, то це най-найсвіжіші, адже прямо тут, прямо зараз відбуваються новини, про які вам точно треба знати. Тому не буду затягувати час, погнали! І почати сьогоднішній випуск я хочу тим, чим закінчувала попередній, а закінчувала я двома питаннями. Чи буде на премії Вільяма EarthshotPrize Кейт і чи буде Вільям в оксамитовому піджаку? Так от, премія відбулася 6 листопада, і Вільям, уявіть собі, не був в оксамитовому піджаку, до якого ми всі так звикли. Він навіть в смокінгу не був, хоча це була премія, неначе Нобелівська у сфері екології. Тож в чому він був одягнутий, давайте розбиратись. На врученні премії він був у сірому блейзері із екологічних матеріалів, а також він поєднав його з білою сорочкою та темними брюками. Цікавинкою образу стали його кросівки, а саме білі кеди, які були виготовлені з альтернативної шкіри. І взагалі на цій премії Вільям показував своє ставлення до екології, точніше те, як він її підтримує, адже він не раз з'являвся в образах з екологічно чистих матеріалів, з переробленого матеріалу і так далі. На один із заходів він одягнув смокінг, до якого додав краватку, яка вироблена із інноваційного матеріалу, який складається на 40% із перероблених відходів. І це класно, адже він показує не тільки словом, а й ділом своє ставлення до екології і взагалі поговоримо трошечки про цей проект. Було дуже багато різних зустрічей, заходів, дискусій і ще багато-багато всього. Окрім премії EarthshotPrize, він відвідав організацію United Wildlife, яка бореться із браконьєрством у Африці і була створена також благодійним фондом у 2013 році. Взагалі фоток було дуже багато, Вільям усміхнений, легкий, багато фото з організаторами, з дітьми, багато зіркових фото. І взагалі СММники постаралися на славу, моя думка, весь маркетинговий відділ, адже багато динаміки, динамічних відео, при тому всьому немає цього ділового напрягу, знаєте, не складається відчуття, що ми в школі, у нас випускний або ще якийсь захід, нас сюди пригнали в цю актову залу і змусили слухати якогось дядьку про екологію. Ні, такого відчуття взагалі не складається, все дуже легко, все дуже органічно, Мені сподобалося те, що в аккаунті Вельських періодично з'являлися люди, тобто так складалось враження, що у них просто забрали телефон, і тут такі в селфі «Hello, my name is», і далі розказували якісь історії. Це виглядало дуже жваво, живо, і, на мою думку, це було дуже сучасно, принаймні порівняно з деякими. Про це ми теж поговоримо трошечки далі. Зупинятися на кожній фоці я не буду, тому що їх дуже багато, інформації в інтернеті дуже багато, але вайб, який я відчула, я вам розказала і передала. Ви можете подивитися фото, і я думаю, ви теж зі мною погодитесь. Або ні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що для мене це дійсно важливо, тому що я хочу розвивати свій канал і взагалі розвиватись на українському ютубі, і без вашої підтримки, звісно, нікуди. Які були ще милі моменти? Одним із дуже чутливих моментів було те, що у Вільяма на руці помітили браслет, який був хендмейд браслет, і на ньому було слово «папа». Цей браслет подарувала йому, звісно, його донька Шарлотта, і він його постійно носив. І він сказав, що він обіцяв Шарлотті, що буде постійно вдягати цей браслет. І для Вільяма це супер круто, тому що його рідко помічають, взагалі не помічають з якимись прикрасами, він навіть обручку не носить. Але це донька, а доньці важко відмовити, повірте, я точно це знаю. І другий чутливий момент був той, що, звісно, він згадав Кейт, згадав, який у нього був важкий рік і взагалі у всієї їхньої родини. Ми знаємо, що Чарльз захворів, Кейт захворіла, але він сказав, що Кейт почуває себе набагато краще, проте приїхати не змогла. Справді, я йому вірю, тому що, побачивши фото, відео, я розумію, що ритм був динамічний і переїзд, переліт, тим паче на інший континент, це для організму дуже важко. І, в принципі, для людини, яка пройшла хіміотерапію і от щойно перехворіла, звісно, це важкувато. Ну, друга причина, про яку я, здається, говорила в минулому відео, це те, що якщо з'явиться Кейт, може відволіктися увага від основної теми виступів, заходів і премій. Тому, можливо, вирішили залишити цю славу для Вільяма. І я вважаю, він впорався не на 100, а на 200% все у нього вийшло. І взагалі, мені подобається цей минулий тиждень, тому що новин дуже-дуже багато. І ще одна новина, яку ми так всі довго чекали. Меган і Гаррі знову разом. Ура! Нарешті розлучення відміняється. А так це чи ні? Давайте будемо думати і дивитися разом. 8 листопада на саміті в Колумбії було представлено відеозвернення, в якому були Меган і Гаррі, і вони підіймали тему запобігання насильству щодо дітей. Це відеозвернення стало частиною заходів, пов'язаних із візитом герцога і герцогині Сассекських до Колумбії у серпні 2024 року.
І знаєте, на відео все так ідеально, що навіть і поговорити немає про що. Здавалось би, але ні, будемо розмовляти, тому готуйтесь. Щодо зовнішнього вигляду. Виглядали вони обоє нормально, класично, навіть гарно, просто от так, як мають виглядати королівські особи, хоча вони вже не працюючі, я вам нагадаю, королівські особи, такими, якими вони мають бути на заходах. Тому у МЕГАН був блейзер, у Гаррі був піджак. Говорили вони нормально, тому що вони читали, а не говорили. Але знаєте що? На мою думку, МЕГАН виглядала чудово. Вона просто сяяла, в неї обличчя сяяло, в неї зачіска така гарна, мені сподобалася, в неї дуже гарний макіяж, чіткий контур обличчя. Ну от все було чудово, окрім того, що вона просто стояла як в школі і розказувала якийсь віршик. А про Гаррі хтось в коментарях почав говорити, що от вона там така от міцна, він такий не знає, куди себе діти. Але, по-моєму, Гаррі як Гаррі, туди-сюди переминався, читав текст перед собою, який йому давали, та в принципі і все. Взагалі, чесно, після вайбу з Вільямом, який був такий розкутий, легкий, веселий, відкритий, ось це відеозвернення, як просто сніг на голову, вони такі то-то-то-то-то-то-то. Щось там надиктували, надиктували, такі, всьо, окей. Добре, що вони піднімають цю тему, добре, що вони привертають до неї увагу, але ну не добре, коли це зроблено, знаєте, так, із-під палки. От просто змусили, ми зробили. Ну, добре, ну окей. Не знаю, навіщо це було, ну, можливо, щоб показати нам, що в них все окей, що вони разом. Хай буде так. Мені подобається те, що МЕГАН гарно виглядає, мені подобається, що вони вийшли вдвох, адже нам з вами є про що поговорити. І ще однією з деталей було те, що в них на одязі були червоні маки, це така традиція британська, ми про неї говорили в попередньому відео. Це, в принципі, нормально, вони всі носять, це не тільки в Британії носять ці маки, тому добре, що вони пам'ятають цю традицію і дотримуються її. До речі, ось цей мак з'явився ще на одному фото у Гаррі. Гаррі написав листа та поділився фото у шарфі Скотті. Чесно кажучи, ну, якщо ми не беремо ідею і суть організації, він мені одразу асоціюється з бджілкою і прямо так і хочеться заспівати «Жу-жу, маленька бджілка». Але якщо серйозно, це шарф благодійної організації Скотті. Гаррі вже не перший рік підтримує цю організацію. Ця організація стосується дітей, які залишилися без батьків, які загинули під час військової служби. Тому, як поділилася директорка цієї організації, що для дітей важливо отримувати листа від Гаррі, який він регулярно надсилає. Тому молодець, круто продовжувати підтримувати. І взагалі ця от сфера Invictus Game, і взагалі підтримки військових – це дуже класно. Також Гаррі відвідав щорічну вечірку Tillman Honors у Чикаго, організовану фондом Пета Тілмана. Чому це цікаво? Тому що у липні 24-го року Гаррі отримав від них нагороду щодо внеску у створення Invictus Games – ігри нескорених. Ну і на цьому ніби все. Отак от Меган трошечки з'явилась, на відео поговорила, показала, що у них з Гаррі все добре і як би досить. Думаю, вона чекає появи Кейт, і про появу Кейт ми обов'язково поговоримо трошки далі, тому переходимо. Королева Камілла захворіла. І захворіла вона достатньо серйозно, тому що відмінила усі заходи, які були заплановані на поминальний тиждень. А для них ось цей от поминальний тиждень, поминальні вихідні прям дуже важливі, це щорічний захід. І тому те оголошення, яке зробив палац, ну, в мене не викликає сильно багато довіри, що це там типу все окей з нею, просто вона не хоче нікого заразити. Ну, написали вони це ось так. Дотримуючись рекомендацій лікарів, щоб забезпечити повне одужання від сезонної грудної інфекції, ну, я тут думаю, інфекції грудної клітини, та захистити інших від будь-якого потенційного ризику, її величність не буде присутня на поминальних заходах цими вихідними, йдеться у заяві. Хоча вони і уточнюють, що королева планує повернутися до своїх обов'язків уже з понеділка, але не знаю, чи то дійсно вона просто прихворіла, їй треба підлікуватися і вона не хоче заразити Кейт, чи там щось серйозніше. Не знаю, не люблю гадати на цю тему, але побачимо, побачимо. Це, до речі, до того, що я говорила про Кейт, що перельоти, вони дуже багато забирають енергії, і треба бути обачними, особливо, якщо в тебе була хіміотерапія, як у Кейт, і я впевнена, що це і є однією з причин, чому вона не полетіла в Африку. Але якщо вона дійсно просто трошечки прихворіла, я, в принципі, можу зрозуміти палац, що вони не хочуть, аби вона там, не дай Боже, заразила Кейт, яка обіцяла з'явитися на заходах ось цими вихідними. І, до речі, про Кейт. Коли я говорю, що в мене найсвіжіші новини, це означає, що я їх пишу тут і зараз, аби охопити максимум новин за цей тиждень. І буквально декілька годин тому Кейт З'явилась. Існує щорічна традиція для британської королевської родини щороку відвідувати фестиваль пам'яті Королівського британського легіону, який відбувається в Альберт-Холі. Щороку там з'являється Кейт, і цей рік це не виняток. Просто уявіть, Кейт оголосила, що вона повертається до роботи, вийшла 3 чи 4 рази вийшла, і ось цей раз, ну, він просто мав привернути до себе увагу. І це сталося саме так. Із тих новин, які я встигла щойно прочитати, із того, що я встигла подивитися, я вибрала найцікавіше і ділюся зараз тут прямо з вами. Принцеса Уельська одягла просту чорну сукню пальто від Кетрін Вокер. Це один із її дуже улюблених брендів, а фасон сукня пальто, ну, це просто безпрограшний варіант. А чорний колір – це протокол, тому що королівська родина завжди носить чорний колір у поминальні дні. Кейт доповнила свій образ прекрасною сумочкою від Шанель, а також намистом Моніки Вінадер з перлинами та сережками принцеси Діани. І найголовніше те, чого чекали всі фанати, чи одягне вона каблучку Діани. Так, вона її надягла, і це просто найкращий вихід Кейт за останні часи. Ось ці фото, які я щойно встигла продивитися, скажу вам так. Кейт виглядає як королева. Стримано, доцільно, з прекрасними аксесуарами. Я не знаю, як вона може поєднувати дорогоцінні прикраси принцеси Діани і кольє там за $200 умовно. І це виглядає круто, класно. Ну, це чудово. Що я можу сказати ще на завершення цього випуску? Пропоную на цьому завершити ще трошечки. Я розкрию у наступному випуску більше деталей про Кейт. Я все вивчу і все вам розкажу. Тому дякую вам за цей чудовий день, ранок, вечір, чи коли ви там дивитеся. Прошу вас писати в коментарях свою думку, погоджуєтесь ви зі мною, не погоджуєтесь, маєте свою якусь думку, пишіть мені. Приємно почитати, звичайно, позитивні коментарі, але і негативні можете писати. І обов'язково підписуйтесь на канал, адже тут реально найсвіжіші новини про британську королівську родину. Гарного вам дня! Па-па!